Віталій Баталій Шахів грає проти Амар Сантосо. Індонезія, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять чотири. Третій раз підряд я просто місклікаю. Представляєте? Ви, ну, ви представляєте? Я в шоці. Ай, в шоці. По центру б'єм, щоб не розслаблявся. І еф три в нас, типа, будемо вважати, що це хід чисто по схемі. Все нормально. Ми так і хотіли. Тільки що далі то? Як то далі розвиватись? де чотири. А й це чотири. Поля просто забираємо. Ми граємо чисто на блокаду. Не на блокаду, а зменшення активності суперникових фігур. Так. Відійшов. Так, як мені цей королевський фланг тепер розвивати, і ніхто не знає. Він хоче дати шах, бачите який? Хоче дати шах. Ну що я тобі зроблю? Ну що ти від мене хочеш? Хоче дати шах, на же три вдарити десять разів. Оце так воно. Да, да, да. Так зіграв еф три. Потім голову ламаєш. От навіть кінь не допоможе, тут три удари у нього. А з чотири шах, же три, наприклад, да? Він б'є конем, я б'ю конем, він б'є слоном, я б'ю так, він б'є тут. Так, може реально пожертвувати, да і все. Ну, типа, шах, же три, кінь, кінь, слон, пішак, чик. Чик. Ні. Давай таким чином пожертвуємо. Туру віддамо з пішаком за слона, або за коня, чи що, чим він там буде бити. Тепер він, мабуть, піде сюди. Да? Ну ми швиденько коня. Так, хоп. Кстати, що я? А що я? А що я? А отак надо. Та-та-та-та, та-та-та-та-та. І три нулі.
Так, це я не дуже поняв. Слон йде сюди, чи що? Не поняв. Ну, він візьме тут, звісно, мене ж немає ніяких тут загроз. Тоді я все-таки цього коня поставлю. Цей, можливо, піде, піде кудись. А, він, можливо, хотів вибити коня у мене. Ох, блін. Так, ну не все так просто. Якщо суперник думав, що він мене вже обіграв, то ще ні. Ще трохи не обіграв. Ще чуть-чуть треба почекати. Так. Це просто не даю сюди, хочу, може, шах дам. Не знаю. Ну, насправді і де чотири хочеться давно провести. Ну, тут погроза це сім шах. Якщо я якось відіграю, то точно чорним буде не, буде не дуже добре. Кажу чесно. Кажу, як є. Да, він тоді сюди йде. де чотири ми проводимо, не проводимо, не знаю. Мабуть, проводимо все ж таки. Фігури в нас не дуже добре стоять. Тому б'єм. Б'єм туру. Ой-ой-ой-ой-ой, який маневр. Просто конфета. Житомирські ласощі. Купуйте, не пожалієте. Висить тут, висить тут. Добрий вечір. Ми в грі. Ми на євро. На онлайн євро. Красиво. Молодець, суперник. Прям. Прям преамбула. Але проблема його тут в тім, що він зараз повернеться. Значить, мені треба знищити цього коня, незвичай, не взначай на те, що. Що? Що? Я б'ю тут, висить тут.
Як я там сховаюсь, я не знаю. Все одно шах буде тут. Я сюди піду. О! Після шаху сюди. І що? дев'ятнадцять. А в нього також не дуже то багато. Нема мату тут. Мату немає. Ах ти. Ти що наробив? Ай-яй-яй-яй-яй. Мені мат. Оце я недооцінив, звісно, да. Да уж. Недооцінив я. Ну нічого. Ти знаєш, суперник, що таке два слони? Зараз вони тобі розкажуть. Або ні. Чу ти, блін? Не розкажуть вони нічого. Да, я ще й тут віддаю.
Оце я програв партійку цікаву, звісно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Але партія, звісно, прикольна. шістдесят три на шістдесят сім. Так, індонезійський Копперфільд якийсь попався мені. Ну. Виявляється, треба було просто повернутись. Да, я не міг. Да, треба було, що я сюди не відійшов. Я ж нема вже шахів. Щось я думав, що відійди на де один і все окей, але оця лінія не окей. Тут мат був мені. Був мат. Тут два слони, вони типа сильніші за туру, звісно, в ендшпілі. Але я тут, звісно, не порахуєш в темп в темп. А, щось туру він віддавав, я не бачу. Да, тут нічия. Ну, ясно, да, він пішачок проходить. То я взагалі програв. Все повіддавав. Не пішло.